Валентина Оксентів – студентка юридичного факультету. Стажування проходила у службі у справах дітей. Тут допомогли їй втілити теоретичні знання у практику.
І, до прикладу, ті самі закони, які ми не аналізували детально, так скажемо, при проходженні практики, це було нам необхідним і це дуже нам допомогло. Ми ходили на виїзди з працівниками і, так скажемо, ми побачили, як працює вся система з середини і, так скажемо, що в деяких моментах було дуже складно емоційно, оскільки ми говоримо про дітей. Ми заповнювали різні документи, надсилали, відповідали на листи до поліції, до центру соціальних служб, у школи писали різні листи. І це було дуже корисно з практичної точки зору.
Марії лише 18, але вона вже більше місяця працює в департаменті соціальної політики Чернівецької міської ради. За 2 місяці інтенсивної практики отримала чимало нових вражень.
У нас було все, у нас були документи, у нас було проведення заходів, у нас було відвідування і резиденція молоді, і Червоний хрест, і, пам'ятаю, проводили заходи разом з дитячими організаціями «Посмішка», «Меду». Дуже мені це запам'яталося.
Після завершення стажування Андрій з новими ідеями, які близькі до втілення, вирішив разом з одногрупником створити власну громадську організацію.
Нам продемонстрували дуже багато різних напрямків. Це той самий туризм, це той сама грантова система, бізнес, енергоефективність і так далі. І так само, як і мій колега, який до цього говорив, ми створили свою власну організацію громадську стосовно теми міжнародних відносин. Я також задумався над створенням своєї власної також справи, так як я дуже прям був зацікавлений тим, що <laughs> є такі грантові системи.
Юліан уже проходив стажування на п'ятій хвилі. Тепер повернувся, аби здобути новий досвід та знання у різних підрозділах міської ради.
Тепер ми знаємо про можливості, як можна залучати гранти, як це працює ця система, тобто як працює співпраця з іншими містами-побратимами, наприклад, або в цілому співпраця на регіональному рівні. Як працює самий департамент, куди можна звертатися у випадку, якщо є якась потреба. Тобто тепер є розуміння того, як працює ця система, і ці знання безцінні, справді.
Шосту хвилю стажування при Чернівецькій міській раді успішно завершило 26 стажерів.
Ми сьогодні почули від керівників департаментів про те, що стажери були більш підготовленими. Тобто, якщо ми говоримо про попередні хвилі, де було 70 стажерів, де їх було кількісно, то зараз ми маємо якісний показник, тому що ми маємо 26, з яких ми маємо 4 пропозиції вже до працевлаштування.
Чернівці – це місто, що стає середовищем для розвитку ініціатив і громадських організацій за участю молодих людей. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.